Перед тим, як розпочнемо дискусію в нашій студії, долучимо по скайпу Юрія Ігната, речника командування повітряних сил ЗСУ. Сьогодні непростий день, ну, попри позитивні звістки щодо надання новітніх озброєнь з боку колективного Заходу. Сьогодні був масований обстріл. Вперше, навіть не за 2 тижні, здається, за 10 днів так була оця пауза. Вночі півдержави потерпало від шахедів, чи як їх називають росіяни, герані. Ну а вранці з 8 ранку розпочалася масштабна повітряна тривога, яка тривала майже до 12-ї, потім в центральних і південних областях вона повторилася. Але маємо дві інформації. Насправді, негативна інформація про те, що станом на зараз відомо про 11 загиблих внаслідок цих обстрілів і 11 постраждалих. З іншого боку, оця статистика 47 ракет збито з 55, що було випущено, вона справді змушує нас гордитися нашими протиповітряними силами. Пане Юрію, розкажіть про цю логіку, яку ми сьогодні мали. От це ж, я так розумію, були, скажімо так, об'єднана тактика. Спочатку шахеди, а потім ракетний обстріл. Чи, можливо, це не було так, на ваш погляд?
Ну, насправді така тактика – це не є щось нове для наших повітряних сил. Ворог давно вже застосовує, притримується саме таких дій, тому що при застосуванні шахедів відбувалося з 13 вересня. Перший шахед був збитий під Куп'янськом. Було тоді зрозуміло, що використовуються вже іранські дрони камікадзе, про які почали говорити вже тоді більш масово, більш багато в публічному просторі. І тоді вони маленькими групами почали промацувати систему протиповітряної оборони, як ми реагуємо, як ми будемо збивати, як ми будемо на них реагувати. І прийшли вони до цього вже, що в листопаді, що з другої половини жовтня приблизно почали здебільшого у нічний час, саме в нічний час застосовувати, бо це, ну, зрештою, дозволяє їм берегти їх від візуального виявлення, так, тобто застосовувати проти них вже стрілецьку зброю, кулемети, зенітні гармати чи інше озброєння, яке потребує візуальної прив'язки, вже неможливо. І тому вони почали вночі, як по годиннику, в 22:30, 23 години за нашим часом, так, у них то якраз початок доби приблизно, і почали їх застосовувати саме в нічний час. І десь до 3-4 ночі вони летять, атакують, ну, переважно летять до столиці завжди з південного напрямку. Спочатку це був Крим, потім, коли посунулась лінія розмежування Правий берег Дніпра звільнений, вони їх застосовують вже з східного узбережжя Азовського моря, відійшли на більш далеку відстань, щоб їх там ніяка бавовна не дістала. Ну, таким чином вони їх застосовують, виснажують нашу ППО. Ви знаєте, що в новорічну ніч 45 дронів цих було знищено. Потім на другий день, на другу ніч, вірніше, одразу з першого на друге число 39 дронів, всі 100% знищувались дрони. І цього разу вже пройшло чимало часу. Бачите, скільки з другого числа, сьогодні вже 26, знов дрони камікадзе з'явилися в нашому небі і теж знищуються. Ну, противник що робить? Виснажує ППО, заставляє нас зменшувати боєкомплект, зрозуміло, що так ми витрачаємо на них, і в тому числі і західні зразки озброєння. І таким чином ворог ще виявляє позиції наших зенітних ракетних військ, тобто це дозволяє йому зрозуміти, де в нас що розташовано, тому що цей сигнал GPS є у цих дронів. Ну і таким чином доводиться нам теж реагувати на ці речі, що зрештою і відбувається. Але вони знищуються, є можливість підготуватися ще до уже ракетного удару, і таким чином ми відбиваємо і ракетний удар. Хочу ще доповнити вас, що крім цих 47, 50, з 55 47 збито, ну плюс ще 3 просто упали, не долетіли до цілі. Тобто їх можна теж умовно збитими вважати, це ракети, керовані авіаційні ракети Х-59.
Я от хотів ще вточнити, і у вас в студії будуть тут запитання. Сьогодні у деяких телеграм-каналах, зараз інформаційний простір дуже насичений, з'явилася інформація, от підтвердіть або спростуйте, що сьогодні, можливо, були випробувані ракети іранського виробництва. Не лише дрони, а вже і ракети.
Ну, я не довіряю зараз більшості телеграм-каналів, які просто дублюють один одного і перекручують інформацію. Треба просто дивитись перше джерело кожній інформації і дивитися, докопатись до суті. Це ЗМІ, які себе поважають, роблять саме таким чином.
Тобто підтвердження цьому немає.
Немає інформації.
Все, це важливо.
Перевірити треба. Зрозуміло, що інформації немає про іранські дрони, можливе застосування саме балістики. Балістика – це у нас і зрозуміло, що і ті ж самі ракети «Кінжал», так? Балістика – це ті ж самі ракети С-300, С-400, які ми запускають. Імовірно, що і ті ракети могли бути застосовані, тому що ви знаєте, як це сталося у Києві нещодавно, так, коли противник перекриваючись загальним ракетним обстрілом, так, може і застосувати і зенітні ракети. Це теж нова загроза, і тому на неї треба теж реагувати.
Пане Ігнат, чи правильно ми розуміємо, що зараз слідом за цією такою атакою, яка проходила і сьогодні вночі, і вдень, буде якийсь період, ну, такого затишшя, якщо можна це так назвати, тобто для того, щоб їм якось знов зібрати ці і шахіди в тому числі, чи ні? Чи навпаки вони можуть тактику змінити і вражати нас знову в будь-який час? Що ви думаєте?
Все залежить від того, наскільки вони готові їх витратити. Як правило, тут далеко ходити не потрібно, треба дивитися статистику з вересня місяця. Як вони це робили в жовтні? Ну, давайте в вересні вони почали, а в жовтні почали це робити інтенсивно з 10 числа. 10-го було 70 ракет, 11-го було 28 ракет, плюс шахеди. Так само 14-15 чи 15-16 теж був спарений день. Тому виключати не можна, що навіть і завтра може бути, але, як правило, вони роблять удар і далі вже затища, накопичують, планують наступний. Але якщо вони спланували одразу 2 дні, то це теж може бути. Тому розслаблятися нам нема часу. Ракети одразу наші повітряні сили передзаряджають одразу після їх використання, щоб бути в готовності до наступних терористичних дій окупанта.
Дякуємо.
Микола Бучин має запитання.
Я маю, власне, уточнююче запитання до того, що ви щойно говорили. Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, так, от ви говорили про там жовтень, листопад, грудень і теперішній час. От, ну, наскільки я пам'ятаю, в той перші початкові періоди, власне, скажімо, атаки ракетні і шахедні, вони були масштабніші, там, за чисельністю, вони були більш інтенсивні за часом, тобто період між тими хвилями він був меншим, ніж є зараз, до прикладу. Тобто, на вашу думку, про що це свідчить? Це свідчить про те, що в них вичерпуються резерви і можливості, вони зрозуміли без, скажімо, змістовність такої тактики і просто мусять це робити для внутрішньої аудиторії, якісь там, ну, хоча б мінімальні напади. Тобто, чи, на вашу думку, про що це свідчить? І чи, в принципі, це свідчить про якісь тенденції, про якісь особливості, про якісь зміни?
Ну так, зрозуміло, що внутрішня аудиторія – це основне, на що вони повинні впливати. Якщо вони не будуть годувати локшиною власний народ, то тим пропагандою, то довго вони не протримаються. Їм потрібно показати потужність, міць свого режиму і так далі, і так далі. Ну але і вони реагують відповідним чином. Тут же ж бачу, вони всі ж дивляться новини, Рамштайн, Леопарди, Челенджери, Абрамси. Ну що ж, як же ж тут не показати кузькину мать, як то кажуть вони. От, власне, вони і реагують. А це, що тенденція до зниження, зрозуміло, що ми завжди рахуємо ті ракети. От залишилось там на 3-4 удари, 1-2 удари, всі починають ту інформацію десь там маніпулювати, хтось перекручувати, хтось перебільшувати, хтось применшувати. Чому так? Чому рахують саме оці ракети? Тому що це ракети, які, зокрема, можуть долітати до Львова. От, власне, цими ракетами і атакують на дальніх підступах високоточна зброя, далекобійна зброя. Це Х-101, Х-555, Калібр та Іскандер. Інші ж ракети, які є сьогодні у ворога, не забуваємо про Х-22, страшна зброя, до того ще й неточна, Тонна вибухівки летить, ви бачили, що в Дніпрі сталося, в Кременчуці. Так само ракети почали використовувати С-400 навіть. Вони просто далекобійніші, С-300 там вони можуть до 150 кілометрів, там з контактними підривачами якісь докрутили до них, і вони обстрілювали там Дніпро, Харків, Запоріжжя тими трьохсотками. А от по Києву це вже їм цікавіше. Економлять балістику, економлять іскандери, ті, що залишились. Зрозуміло, кінжал – це взагалі рідкісна зброя, і почали по Києву трошки 400 вже пробувати. Це теж свідчить про те, що є відчутний дефіцит високоточної балістики, і тому вони будуть переконані звертатись до Ірану, і щоб далі проломувати саме ці іранські ракети Фатіх та Зульфахар 300 та 700 кілометрів дальності, для того, щоб вражати нас саме балістикою. Бачимо, бо крилаті ракети, як бачите, збиваються доволі таки ефективно нашою ППО, яка ще й до того посилюється новими айрісами, новими батареями NASAMS, які будуть надходити. Тому західний світ це теж розуміє, ті, хто нам допомагають, партнери, і маємо вже в новому пакеті допомоги і Петріот кілька батарей, і, можливо, і САМПТІ здатні працювати по балістичних цілях.
Є ще одне уточнення, і будемо вас відпускати. Знаємо, що ви поспішаєте, але ну, справді, як завжди, до вас забагато, багато, не забагато, а просто багато запитань. От ці С-400, які були використані по Києву, от ви сказали, там ж в дослідженнях відзначали, що там якось з території Російської Федерації, там буквально є якась одна точка, з якої вони можуть її випустити, цю С-400, і вона може долетіти до Києва. Але наскільки я розумію, дальність цих ракет теоретично, якщо їх випускати з території Білорусі, ставить під удари такі міста, як Луцьк, Львів, Рівне, Житомир. Ну, жодним чином не лякаючи наших глядачів, але от наскільки це правдиво чи неправдиво?
Ну, бачите, так, територія Білорусі використовувалась ворогом і для атак Києва, та й взагалі північних регіонів літаками. З Білорусі били по нас іскандерами, в тому числі по західних регіонах нашої держави. Тому нічого нового тут в тому не буде, не дай Боже, це станеться, зрозуміло. Ну, але так, воно може бути в межах, там, допустимо, якоїсь досяжності північних областей. Тому, ну, але поки територія Білорусі, ну, власне, не використовується для таких от, власне, речей, і сподіваємося, і не буде, що все ж таки нам ще один такий фронт, ну, не дуже на руку, тому потрібно все ж таки більше зосередитись зараз. Ви бачите, що східний напрямок, де точаться найважливіші зараз бої в історії нашої держави.